Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, до кого мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитят, що сидять на майданах, та кличуть до інших, кажучи, грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали вам жалобно, а ви не били себе в груди. Прийшов бо Іван, що не їв, не пив, вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, їсть і п'є, і вони кажуть, оцей чоловік ненажера і п'яниця, і приятель митарів і грішників. І виправдалася мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, в яких відбулося найбільше чуд, за те, що не покаялися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус почав докоряти тим містам, в яких відбулося найбільше чуд за те, що не покаялися. Якось нам є тяжко уявити Христа, який докоряє. Але Євангелія так пише. Христос докоряв. Чому? Чому стаються якісь ті чи інші проблеми в житті, труднощі? Бо Бог хоче нас розбудити. От як людина спить, ну, десь проспала, щось має робити, заснула, задрімала. Буває так. Що то їй роблять ближні? Або так сильно трясуть, або десь так штурхають бік. Що ти спиш? Та коли Бог також нас штурхає в бік, щоб ми проснулися. Бо якось ми не бачимо, що Він діє, говорить. В часі богослуження ми декілька разів говоримо слово «будьмо уважні». В житті маємо хронічну неуважність. Не тільки в молитві, але в будь-яких випадках. Тому Бог деколи гримить, стукає, горюкає, докоряє, щоб якось добитися до нас.
Пригадуємо собі, Савло з такою завзятістю переслідував християн, думав, що робить Божу справу. Що Господь мусив його аж з коня скинути в дорозі до Дамаску. Тоді він опам'ятався. Якби ми казали, дійшов до розуму. Це хочу сказати, що Бог завжди говорить. І коли щось стається, то не треба ойкати чи айкати, щось сталося. А завжди себе питати, чим складніша подія, навіть гріх, що Бог мені хотів цим сказати. Бо Бог любить людину, Він через все говорить, через погоду, яка тепер є, це також Бог говорить. Батькам через дітей, які є чемні, Бог говорить. Але Бог говорить і через війну, яка є в Україні. Бог говорить через хвороби, які ми маємо, через проблеми з рідними, з близькими на праці. Бог завжди говорить. Завжди. Тому важливо вслухатися в Бога, зупинятися. Як я вже казав, особливо в тих складних ситуаціях, коли щось гримнуло, стукнуло, відбулося, питати себе, що ти, Боже, хочеш мені казати. Ми, звичайно, є желізобетонні, деколи нам тяжко Богові почути Бога і Богові до нас достукатись, але все-таки пробувати розм'якшувати себе. Звичайно, найбільше розм'якшуємо через духовні практики, молитва, сповідь, Євхаристія, читання Святого Писання. Стаємо чутливі до Бога, який знов і знов говорить. Бог не перестане любити, не перестане говорити, бо Він завжди любить. Лиш ми маємо вслухатись, що Він конкретно говорить до кожного з нас в кожній життєвій ситуації. Амінь.